Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхало. Якось сьогодні пропустила новину, як російські шахеди вже вільно літають у Польщу і там вибухають в кукурудзяному полі. Польські фермери проти цього поки не протестують. П П О також, пише телеграм-канал «Інформнапалма». Менше доби офіційній Варшаві знадобилося для того, щоб визнати, що на території їх країни впав та вибухнув російський дрон. Нагадаємо, що це сталося двадцятого серпня близько опівночі поряд із селищем Осини в Люблінському воєводстві, що за сто кілометрів від кордону, за сімдесят кілометрів від Варшави та за сорок кілометрів від авіабази, де розміщений повітряний патруль НАТО, пише Defense Express. При цьому міністр оборони Польщі нагадав, що загалом було зафіксовано вісім випадків, коли російські дрони падали на території інших країн. Вісім на території Молдови, три у Румунії, три у Литві та два на території Латвії. І відчуття, що навіть якщо російські дрони будуть прилітати по європейських містах, то члени альянсу знайдуть тисяча причин, чому не варто піддаватися на провокації і будуть терпляче чекати зростання зухвалості Росії. Все це тільки заохочує агресора продовжувати свою тактику. В той же час сьогодні, під час масованої атаки, як пишуть джерела, Польща знову підіймала авіацію. Втім, одна із ракет «Калібр» влучила поблизу військової бази. Там були загиблі поляки. Це за один даними телеграм-каналу «Польський кур'єр» приховують Варшаву в політичному траурі. Вони бояться дати публічну різку відповідь. Під час російських повітряних атак з початку повномасштабного вторгнення в Україну ракети десятки разів порушували польський повітряний простір. Перша ракета впала у Пшеводі Люблінського воєводства поблизу кордону з Україною. п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року ракета влучила в господарську будівлю. Двоє чоловіків, які працювали там, загинули. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року під час масованого російського авіаудару крилата ракета Х п'ятдесят п'ять, як повідомили, пролетіла над частиною Польщі, впавши в лісі поблизу Бидгоща. В травні, червні та вересні двадцять четвертого року ракети і шахеди також падали поблизу Варшави. Про це поляки мовчать. Декілька разів польські військові також повідомляли про те, що російські ракети на короткий час порушували повітряний простір Польщі в прикордонних районах. Майже рік тому в серпні Польща також повідомляла про те, що один із повітряних об'єктів залетів на її територію під час масового обстрілу України. Ймовірно, це був шахед, але польська сторона тоді офіційно це не підтвердила. Можливо, полякам пора просинатися, бо жертви серед військових у них уже є. Цієї ночі польська авіація, як стверджують джерела, відкривала вогонь, збито шахед і ракету. Одна із ракет влучила поблизу бази. Є загиблі, інформацію ретельно приховують, поки в Варшаві наразі ніяк не анонсували свої наступні заходи, крім того, як прийняття відповідних дипломатичних кроків, також дали обіцянку посилювати П П О. На цьому міністр оборони Польщі нагадав, що загалом було зафіксовано вісім випадків, коли російські дрони падали на території інших країн, вісім на території Молдови, три у Румунії, три у Литві та два на території Латвії. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.